Хочу з вами зараз чутками поділитися. Ну, бачите, я одразу наголошую, що це інформація, якій не має на тепер офіційних підтверджень, але оскільки ці чутки, вони все-таки можуть мати під собою абсолютно, на мою думку, цілком реальне підґрунтя, то я і наважусь вам їх зараз, ці чутки, переказати, але ж одразу знову попереджаю, ставтеся до цього як до неперевіреної інформації. Про що я? Протягом найближчих 48 годин, тобто цієї ночі або наступної, росіяни можуть завдати по території України масштабної ракетно- і авіаційного удару. Можуть вдарити вони по об'єктах критичної інфраструктури, але й просто по населених пунктах вони при цьому можуть бити, ну, бо ми знаємо, яка точність тих їхніх ракетних і авіаційних атак. От така чутка на тепер дуже активно вирує по інформпростору, і я вам її переказую. Зауважу. Одразу зауважу, нічого тут нового ми з цієї чутки не дізналися. Ми і так знали, що вони тих ударів по нас регулярно завдають і будуть завдавати. Єдине, що тут важливо, що все-таки більше місяця вони не завдають по території України ракетних ударів зі своїх стратегічних бомбардувальників. Останній раз вони їх в небо піднімали аж 21 вересня, тобто більше місяця вже тому. Це коли вони їх піднімають, щоб над акваторію Каспійського моря запускати по нас саме далекобійні ракети, ті, які летять на тисячі кілометрів, ті, які звуться Х-101, Х-555. І от більше місяця нам таких тривог немає, і в більшості регіонів України, тих, які подалі від лінії фронту, тих, які подалі від російських кордонів, то в тих регіонах за цей час певною мірою українці розслабилися. Тому я і нагадую зараз, як воно зазвичай було, коли вони в небо піднімали ті свої стратегічні бомбардувальники. Розкладу це в часі, щоб ви згадали. Отже, в небо вони піднімалися приблизно о 22-й. Це якщо за київським часом рахувати. Але по тому вони до акваторії Каспійського моря, до рубежів пускових, вони кілька годин добиралися. І самі пуски вони здійснювали приблизно там о першій годині ночі. І по тому аж до третьої години ночі ті ракети іще до нас летіли. І от о третій, о четвертій ночі тоді, місяць, більше місяця тому, і починали лунати повітряні тривоги по всій території України. Адже це ракети, які спроможні долати тисячі кілометрів, тому вони спроможні поцілити будь-яку область в Україні, навіть найзахіднішу.
Отак воно відбувалося, але певною мірою ми те могли за цей місяць забути. Саме тому я вам і нагадую, що раптом сьогодні або ж завтра о 3-й ночі, коли найсолодше спати, ви почуєте повітряну тривогу, то, будь ласка, не відмахуйтеся від цієї тривоги, що ай, це, мовляв, якийсь там зальотний шахед долетів, зараз його зіб'ють і все буде нормально, можна навіть не прокидатися і спати собі далі. Може так бути, що от сьогодні, чи завтра, чи післязавтра о 3-й годині ночі ця тривога вас інформуватиме про те, що росіяни розпочали оцю масштабну атаку, що в цей момент до України долітають десятки, не дай Боже, сотні тих ракет, які вони цілий місяць тепер накопичували, щоби по нас, по наших об'єктах критичної інфраструктури запустити. Бо ми знаємо, що в них така ціль. Ми знаємо, що Путін поставив за мету російській армії виправити помилки, так би мовити, минулорічної зими і все-таки заморозити нас з вами, українців, в наших оселях. Тому він точно буде по об'єктах критичної інфраструктури бити. І от припускають, що це станеться в найближчі 48 годин. Але знову ж таки, з розумінням, що точність цих ракет не надто висока, то може так статися, що і просто по населених пунктах буде прилітати, тому реагувати треба відповідно, а саме убезпечитися, як мінімум, за правилом двох стін, або ж прямувати в коридор, в підвал, в бомбосховище. Краще, звісно, в бомбосховище. Ну і знову ж таки, ви можете сказати, нащо ти нам це все розказуєш, ми і так те все знаємо. По-перше, і ще раз повторюся, що, можливо, о 3-й ночі ви просто не зрозумієте, про що саме повітряна тривога, які небезпеки це все становить. Ну і другий момент. Краще все-таки от просто зараз вже підготуватися до тих тривог. Про що я? Перегляньте свою цю от валізку, бо, <laughs> по-перше, треба її перебрати, перевірити, пересвідчитися, що дійсно там всі документи зібрані в тій валізці, що там павербанк заряджений, бо там в них в усіх є саморозряд, що, може, вам треба в ліхтарику батарейки зараз замінити, або, можливо, навіть в ту тривожну валізку вам треба покласти вже теплі речі, тому що вона у вас з літа може бути зовсім іншими речами спакована, а тепер то в бомбосховищах вже, погодьтеся, набагато прохолодніше, аніж те було влітку. І от краще це все зробити просто зараз, поки безпечно, поки ви ще не лягли спати, щоб потім о 3-й ночі не бігати в паніці на всі боки по квартирі, шукаючи, де светр, де валізка, де документи, де павербанк і так далі, тому подібне. І ще раз повернуся до того, з чого почав. Це може бути лише чутка про те, що вони цієї ночі чи наступної ночі по нас ці свої ракети запустять. Можливо, навіть я не виключаю, що це може бути і російська ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація, що вони так нас качають, що вони так хочуть, щоб ми зараз панікували і так далі, тому подібне. Але направду, ну, ми давним-давно до того вже не чутливі до подібних ІПСО. І от ця ІПСО з їхнього боку, у разі якщо це вона, про те, що от будуть нам обстріли, то це направду нам сигнал про те, що треба підготуватися до подібних атак, бо ми знаємо, що вони будуть, ми знаємо, що в Путіна є така мета зробити нам блекаути, тому це нам, знаєте, такий сигнал, що краще до того всього зараз підготуватися і ще раз продумати, перевірити, а чи дійсно ми з вами до тієї зими, до тих от блекаутів готові. Чи в достатній кількості в нас запаси харчів, чи в достатній кількості в нас запаси електрики. Я зараз знову ж таки про ті от павербанки, генератори, пальне до генераторів, пальне до тих от туристичних цих от пальників, які ми всі минулого року накупили собі, щоб готувати у разі відсутності газу, у разі відсутності електрики. І, до речі, добре, бачите, оце промовляю і згадав, що мені треба піти дістати з комори каністри, ті, які були в мене минулої зими, і з запасом води, по тому вже коли ці всі небезпеки минули, я воду з тих каністр злив, а тепер знову треба залити воду, поставити у ванні, хай воно стоїть, чекає, хай воно ніколи не пригодиться мені, але тим не менш підготуватися треба, до чого я і вас закликаю. Отже, усіма чутками, якими хотів, на тепер з вами поділився. З того важливо, що ми іще маємо і про що хотів розказати з новин дня сьогоднішнього. Ізраїль назвав умови, за яких він готовий відмовитися від наземної операції в секторі Гази. Хоча я нагадаю, що її анонсували мало не з першого дня вторгнення Хамас до Ізраїлю, а це сталося, нагадаю, іще 7 жовтня. І от сьогодні Цахал, ізраїльська армія, офіційно заявляє, якщо Хамас звільнить усіх захоплених в Ізраїлі заручників, якщо бойовики Хамас при цьому беззастережно складуть зброю, тоді і Цахал, мовляв, бойові дії припинить. Ось як це прозвучало з вуст спікера армії оборони Ізраїлю. Зараз зацитую. Якщо Хамас вийде зі своїх укриттів, в яких він ховається за спинами ізраїльського цивільного населення, якщо поверне наших заручників, усіх 212, і беззастережно здасться, то тоді ця війна закінчиться. Якщо вони цього не зроблять, нам, можливо, доведеться увійти і зробити це, заявив полковник Цахал Джонатан Конрікус. Увійти і зробити це, про що він мається на увазі увійти армії Цахал до сектору Гази і почати там наземну операцію, тобто вручну зачищати цей палестинський анклав від бойовиків Хамас. Утім, цікавий момент, варто на цьому заакцентувати вашу увагу, що спікер Цахал, він не відповів сьогодні на запитання журналістів, чому армія і досі тягне з початком цієї наземної операції, хоча її, і ще раз кажу, було анонсовано мало не від 7 жовтня. Він не відповів на це запитання, чи дійсно є якісь там технічні, можна сказати, причини з подібним зволіканням. Ну, от на кшталт того, як Цахал пояснював, що треба скликати резервістів, треба провести додаткові для них навчання на полігонах, і лише по тому, мовляв, можна буде починати цю наземну операцію.
Тобто або є справжні технічні з цим усім проблеми, або ж проблема з тим, що Цахал тягне з початком наземної операції, проблема в тому політична. Що, до прикладу, як лунають щодо цього зараз активні чутки, що американці тиснуть на Ізраїль, мало не забороняючи цю наземну операцію. Мовляв, американці дуже побоюються, що ця наземна операція, що на неї відреагує арабський світ, що тоді до цієї війни з Ізраїлем вже активно долучиться не тільки ліванська Хезбола, але ж і Іран. І що, мовляв, тоді наземна операція Цахал в секторі Гази фактично переросте у Третю світову. От, мовляв, такі побоювання є в американців, і вони Ізраїль втримують від того, щоб в секторі Гази почалася ця от наземна операція. І от у речника Цахал про це журналісти сьогодні спитали. Він це запитання проігнорував, він не дав на нього відповіді.